Летить колядка від хати до хати, возвеселися кожна родина, дозвольте заколядувати. З Різдвом Христовим, Україно, Ісусику дорогенький, я до тебе ручки зношу і здоров'ячка у тебе прошу для тата, для мами, для всієї родини. Послухай, Ісусе, мене в цю хвилину. По всій Україні пісня гомоніє. Христос народився, весь нарід радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає! У різдвяну нічку намело замети, повертались з бою хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами. Хлопці, де ваш батько? Чого він не з вами? На святу вечерю відступали з боєм за рідну країну. Він упав героєм. Та востаннє мовив, як мав помирати, любіть Україну, так як рідну мати. Посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, коляда на дворі, помолімся Богу, з'їжте куті жменьку, та ну мов дорогу, вона ворожа по землі ступає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть Вкраїну, Христос ся рождає. Загинув у бою, але житиме з небом. Бачив він багато кривавих картин, та знав, що кров зацвіте буйним степом, повстане у світі найсильніша з країн. Дякую.
І я хочу запропонувати вам зараз Флєцький вертеп. Автор Андрій Василів.
Йой, гуцули, мудрі люди, файно колідують, та й святе Різдво Христове найкраще святкують. Коліднички файно плешуть, трембіточки й грають, не раз собі у вертепах фіглів добагають. Та й ми хочемо звеселити газдів із Надвірни, аби за нас межи люди не пішла неслава.
Розкажу вам, чесні газди, про таку новину, про Надвірну, наше місто і давну давнину. То вже тепер наше місто Надвірної звесі. Колись то був Краснодвір, най вам не здаєсі. Та й хочемо звеселити газдів цього дому. Колідо вас розвеселить газди з Краснодвору.
Перший власник мого міста так розгаздувався, що два замки вимурував і дітей настарався. Та й просимо звінчувати старому й малому Николаю Куропатву, газду з Краснодвору.
Я, Николай Куропатва, би сте знали, отако вам говорю, би сте мали двір, як в мене, в нім щасливу долю, би сте мали кілько дітей, кілько є в мене, би вони мали по два замки, ще й грошей дві жмені.
Дякуємо за вінчування, най це так сі стане. Баче, кухарка Маринці на таке пристане. Би сте собі розуміли, що баби здівають, нас кухарок династії п'ятсот років мають.
Та як то нам завінчує? А чи все розкаже, чи так, як у переписі, щось та й не докаже?
Би вам паски не падали, цвібак не запавсі, би вам тісто росло дгорі, лиш пляцок не вдавсі. А перепис не питайте, бо й так вам не скажу. Ви то й так не спечете, як я вам розкажу.
А що то то за меція, що нас вінчувала лиш кухарка краснодвірська? А де масар з салом?
Та не війде, повіншує, вензунку погостить. Чайку тут всі позбирали, що найкращі гості, бо масарів династії, тільки чесу в місті, тільки оцеї кухарочки припрабабка в тісті.
Скажіть мені, що Надвірна без мене сі вартує, як Надвірна масарами сі гонорує. Вінчую вас чесні газди, салами, м'ясами, буженицем, сальцесоном і буджельном з дривами. Би ніколи не пропала наша флєцька слава, наші пляцки, масарка навіки тривала.
Ви не думайте, що в Надвірні одні флеки жили. Тут ще жиди з циганами гендель колотили. Най циганка слова скаже, жидівка звіншує. Най розкажу, де в сім році файний гешеп чує.
Йой, тебе, бахталечка, всім гаджо бажаю. Дай мені свою кишеню, я вам погадаю. Дай двадцять гривнів, ай бо машину ти поб'ю. Би я мала звінчувані штири міхи зиску, а ви тільки грошей мали і слини в писку.
Я вам скажу, що найважніше. Я то краще знаю. Прийдіть до мене до склепу, я вам раду маю. Я кожному повінчую. Би всі добре жило, лиш би було продавало, було й купило.
А сі нам навіншували штири міха цуда. Та от їхнього віншовані мож дістати пуда. А найдобрий вечір буде у кожному домі. Ріхтуємося, газди добрі, ідуть гості у поклоні. Слава Ісусу, газдам до хати, ми прийшли до вас колідувати, ми прийшли за рік вас відознати, газду з газдинею повіншувати, а в господаря в саду кірниця, коло кірниці Христова мати, Христова мати сина купала, ледок до леду ватри кресала, а як купала, Христа взігріла, а як взігріла, за куми прийшла, за куми прийшла до сего дому. А ми побули, та й Христа найшли, в хату ступаємо, Христа витаємо. Ой, на святий вечір, рівно опівночі, прилетіли ангелики, Христу допомочи, прилетіли ангелики, Христу допомочи, святі ангелики прилетіли з неба, дали знати Йосипові, що тікати треба, дали знати Йосипові, що тікати треба.
Утікали вони горов та долинов, хоронили життя своє з маленьков дитинов, хоронили життя своє з маленьков дитинов. А на розказ Божий свята Божа мати веліла нам християнам заколядувати, веліла нам християнам заколядувати.
Нова радість стала, світу се з'явила, що пречиста діва сина народила. Не у Вифлеємі, не в царській палаті, а в старій гуцульській смерековій хаті. Всі гуцульські села, кожна наша хата у одно вам скаже: Христос ся рождає в Карпатах! А вже наша Довбущенка куглюсі вбирає, Надбистрицька гуцулія Христа зустрічає. Кожний гуцул у своїй хаті. Жінка з діточками у молитві сі схилили перед образами.
Та й найперше Христа просять цю святу годину за мир Божий в Україні, за кожну родину, аби з фронту всі вернули сини й доньки в хаті, де би батьки сі дочекали на старости радість.
Аби нам пречиста діва таке дарувала, би Вкраїна у цій війні перемогу мала. Христос нарождає! Вінчуємо вас, газди, Божими словами, щирим серцем, щиро правдою, Божими святками. Христос ся рождає!
Та попросим всіх охочих заколядувати, нашу файну колядочку разом заспівати. Вінчую вас, честі газди, аби сте діждали, аби вас небесні книги усі записали. І най вам туди припишуть файно газдувати, в мирі, радості, здоров'ї, ще й на рік діждати. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Діва сина Вифлеємі місті. Ой, весела ця новина, породила діва сина Вифлеємі місті. А пастирям являє, являє, і веселу цю новину звіщає, звіщає. Ой, весела ця новина, породила діва сина Вифлеємі місті. Ой, весела ця новина, породила діва сина Вифлеємі місті. Прибігають до вертепу пастирі, пастирі, і несуть з собою дари волфірі, волфирі. Ой, весела ця новина, породила діва сина в Вифлеємі місті. Ой, весела ця новина, породила діва сина в Вифлеємі місті. І дитятку кланяються в оборі, в оборі, до його ніг припадають покорі, покорі. Ой, весела ця новина, породила діва сина в Вифлеємі місті. Ой, весела ця новина, породила діва сина в Вифлеємі місті. Ми також пісні вітаймо, вітаймо, і разом з небесним хором співаймо, співаймо. Ой, весела ця новина, породила діва сина в Вифлеємі місті. Ой, весела ця новина, породила діва сина в Вифлеємі місті.
А я думаю, що в нас тут дуже багато тут є гарних дівчат, і ми ще хочемо подарувати дівчатам молоденьким, незаміжнім гарну колядку. Стоїть керничка.
Стоїть керничка мурованая, ой дай Боже, мурованая, зіброваная, ой дай Боже, на тем дівчина умиває си, ой дай Боже, умиває си, утирає си, ой дай Боже, на женішечки сподіває си, ой дай Боже, як нарікали троє женишок, ой дай Боже, Як над'їхали та й поставали, ой дай Боже, одні стояли кіньми під сіньми, ой дай Боже, а другі стали під воріцьома, ой дай Боже, а треті стали в вишневім саду, ой дай Боже, котрі стояли кіньми під сіньми, ой дай Боже, тим дарувала попи санцеви, ой дай Боже, котрі стояли в вишні під сьома, ой дай Боже, тим дарувала хустку із крама, ой дай Боже, котрі стояли в вишневім саду, ой дай Боже, тим ти попала сама молода, ой дай Боже, сама молода, та як ягода, ой дай Боже, а за цим словом святкуйте з Богом, ой дай Боже.
Думаю, що в цьому році дуже багато дівок повіддаєсі. Ще раз нагадую, що цей вертеп був написаний Андрієм Васильєвим, нашим славним гуцулом, і ряд українських пісень від наших веретенців.
Кого я вірні любила, нічому не повіла. Гей, гей, Розмарія, що все тебе там виділа, кого я вірні любила, нічому не повіла. Повідала твоя мама, що я худобна, а ти, милий, так огляда, що тобі вірна. Бодай би не мала ані ночі, ані дня, бодай била той краплені, як то тепер я. Бодай би не мала ані ночі, ані дня, бодай била той краплені, як то тепер я. Мила моя примилена, нич не дбай на то, щастя і любов не купиш за срібло злато. Поде мелем стою, подай же мені ручку свою, та всі видять, як любую фраїрочку мою. Поде мелем стою, подай же мені ручку свою, та всі видять, як любую фраїрочку мою.
Хочу дуже запросити до слова зараз нашого газду, бачу там Зіновій Андрійович.
Христос ся рождає. Шановні друзі, колеги, шановні запрошені, шановні неперевершені наше Веретено. Оплески для наших діток. Немає більшої радості, коли нас тішать своїми гарними виступами дітки. Здавалося, що в часі війни дуже важко все зробити для того, щоб молодь колядувала, молодь була активна, молодь наслідувала ті українські традиції і звичаї. Але ще більше приємно, коли наша молодь, продовження люду, людського роду, людей, які прославляють, возвеличують новонародженого дитя, колядують. І ви усвідомлюєте, ви уважно слухаєте, які колядки.
Прадідівські, прадавні колядки, які возвеличують новонародженого Христа. Я хочу подякувати Галині Яківні за те, що через діток, завдячуючи їй, завдячуючи діткам, завдячуючи всім учням підростаючого покоління, вони по-своєму, вони по-особливому колядують у дуже відповідальний час для нашої країни. Коли дитина колядує, коли дитина передає свої емоції святі, коли відчуває свято й дух Різдва, це ще більше приємніше. Тому я хочу подякувати всім батькам, хочу подякувати всім діткам, які так відповідально, не сидячи вдома, а разом з колегами, разом з колективом, все роблять для того, щоб підтримати наші традиції, підтримати нашою різдвяною українською колядкою наші Збройні Сили України. Тому хочу всіх вас привітати з різдвяними святами. Коли діти виступають, коли в своїх виступах, своїх колядок, вони все роблять для того, щоб підтримати Збройні Сили України, підтримати людей, які опинилися в складній ситуації, ще більше приємно. Своїми голосками, своєю творчістю, своїми емоціями вони все роблять для того, щоб наші традиції жили. Бо здавалося, що якийсь певний період, декілька років тому, коли старше золоте покоління через свої колядки передавали прийдешньому, ми все робили для того, щоб ми не загубили їх. І я більше переконаний, ми точно не загубили, ми більше примножили через такі виступи. Тому дякую нашому Веретену, дякую всім, хто в часі Різдва колядуючи підтримує Збройні Сили України. Бо в яких умовах сьогодні боронять Україну, в яких важких природних погодних умовах ми сьогодні маємо можливість бути в умовному спокою. Тому ще раз вас всіх з святами Різдва Христового. Бажаю, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс нам довгоочікувану перемогу. Це дуже важливо. А цим діткам, найдорожчому підростаючому поколінню, бажаємо здоров'я, бажаємо розбудовувати нашу країну, бажаємо, щоб наші друзі, наші колеги, військовослужбовці Збройних сил України повернулися до рідної домівки і обов'язково з перемогою. Христос народився! І ще раз оплески для Веретено.
Дякуємо, щиро дякуємо.
Христос народився!
Славімо Христа!
Молодці, молодці!